Що я можу сказати про себе? Ще так мало прожити і так мізерно мало зроблено. Хочеться бути людиною, хочеться робити гарне і добре, хочеться писати такі вірші, які б мали право називатися поезією. І якщо це мені вдається відко, то це не тому, що я не хочу, а тому, що мало вмію і мало знаю. Найбільше люблю землю, людей, поезію і село Бієвці на Полтавщині. Мама подарувала мені життя. Ненавиджу смерть. Найдужче боюся, не щире з друзів, більше мені сказати про себе нічого. Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві, злі. Сьогодні усе для тебе озера, гаї, степи. і жити спішити треба, кохати спішити треба, глядиш, не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того, чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Після вищу,